Тепер вам не треба їхати лікуватись за кордон. Ми будуємо клініку, яка виводить українську офтальмологію на новий рівень. Сучасні кабінети, комфортні зони очікування. Ми подбали, щоб перебування у нашому центрі було не лише комфортним, а й максимально ефективним. Ми створили окремий простір, який займатиме цілий поверх для наших найменших пацієнтів. Наші операційні будуть максимально технологічними, нічого зайвого, тепла підлога, теплі стіни і максимальний рівень фільтрації повітря. В нашій клініці ви можете отримати не тільки лікування органу зору, а й придбати окуляри відомих світових брендів. Ми передбачили сучасну лекційну залу на шістдесят посадкових місць. Таким чином, українські і іноземні колеги зможуть вчитися в наших фахівців з онлайн-трансляцією з операційної. Технології останнього покоління на рівні кращих клінік світу. Ми будуємо клініку, куди приїжджатимуть пацієнти з усього світу, щоб отримати найякісніше лікування органу зору. Гарно буде.